Херсонські байдарочники та каноїсти перші, академісти треті. На головних стартах України наші веслувальники в черговий раз усім дали зрозуміти – вони одні з найкращих у державі. Кубок України пам'яті олімпійської чемпіонки Юлії Рябчинської у Дніпропетровську цього року став доволі представницьким. Свої байдарки та каное на воду спустили як заслужені, так і майстри спорту міжнародного класу. Разом вправлялися більше чотирьохсот дорослих та юніорів. Більш ніж достойно виступила команда Херсонщини, разом зібравши п'ять золотих, стільки ж бронзових та три срібних медалі. Найбільш продуктивними у здобутті нагород стали байдарочники. Ольга Бураго дісталася першою до фінішу на дистанції тисячу метрів. На тій самій дистанції дівчина допомогла Олені Скворцовій, Антоніні та Олександрі Шпиченко заробити ще одну першу сходинку і у байдарці четвірці. А от у двійці серед жінок Бураго та Скворцова опинилися на другому рядку, а Шпиченко була третьою у одиночці. У свою чергу не підвели команду й дорослі. Так Дмитро Бурзаков отримав одразу два срібла на дистанціях як п'ятсот, так і тисячу метрів. А Олександр Сиромятніков тут був третім. У складі четвірки їхній екіпаж став чемпіоном. Квартет юніорів Микола Очкур, В'ячеслав Любчич, Іван Іванов та Андрій Шулепов приплили у статусі бронзових призерів. Каноїсткам Ользі Альохіній та Анастасії Четверіковій не було рівних в одиночці та двійці на п'ятсот метрівці. На цій же дистанції Олексій Колядиш зміг заробити бронзу. Приємною є і та новина, що в командному заліку юніори Херсонщини посіли перший рядок, а в загальному заліку наші веслувальники стали третіми. Після байдарочників та каноїстів за роботу на командній національній першості в Києві взялися академісти. І теж не підкачали. Команда Херсонської області назбирала в'язку з двох золотих, трьох срібних та трьох бронзових нагород. Дві медалі найвищої якості нам принесла Діана Горшкова. Дівчина, окрім досягнення вершини у четвірці парній, була найліпшою у двійці та стала другою серед одиночників. Вдало виступивши, спортсменка змогла увійти до складу національної юніорської збірної України. У травні цього року команда вестиме боротьбу на чемпіонаті Європи у Чехії. Стосовно інших досягнень, Антон Додаренко та Сергій Сохацький отримали срібло та бронзу в індивідуальних перегонах. Слід відзначити срібний заїзд екіпажу четвірки розпашної зі Стерновим у складі Андрія Настюка, Юрія Дмитренка та Олексія Селіванова. А от інша четвірка без Стернового та вісімка зі Стерновим стали на чемпіонаті третіми. У загальнокомандному заліку команда Херсонщини взібралася на почесну третю позицію.